Доброго дня! Мене звати Рубіна. Я навчаюся за спеціальністю підприємництво та торгівля та хотіла б познайомити вас із нею. Для початку хотіла б поділитися з вами своєю короткою історією. Коли переді мною постав вибір майбутньої професії, я чітко зрозуміла, що моя мрія — відкрити власну справу. Багато моїх знайомих навчалося в цьому коледжі та надали позитивні відгуки. Всі вони по завершенню навчання отримали широкі можливості при пошуку роботи у більшості бізнесових сфер. А дехто з них стали успішними підприємцями та менеджерами та відкрили власні справи. До прикладу, одна з моїх знайомих відкрила онлайн-магазин, який успішно функціонує та приносить їй досить високий дохід. Саме такі історії надихнули мене, і уже зараз, під час навчання, я впевнена, що в майбутньому на мене чекає успішна кар'єра в сфері підприємництва та торгівлі. Адже я отримала ґрунтовні знання з менеджменту, економіки, комерційної діяльності, розробила свій перший бізнес-план, який в майбутньому обов'язково планую реалізувати. Також важливою перевагою навчання в коледжі є практична підготовка, під час проходження якої студенти мають можливість побачити роботу підприємств торгівлі та набути важливих професійних навичок. По завершенню навчання випускники спеціальності підприємництва та торгівля займаються консалтингом, біржовою торгівлею, менеджерами по збуту, піар-менеджерами, рекламістами, брокерами. Отже, якщо ти молодий, активний та цілеспрямований, мрієш стати підприємцем, вступай до нашого коледжу на спеціальність підприємництва та торгівля.